Аристарху, що? Ти знаєш, що наші дідусь та бабуся постійно палять дрова в своїй хатині. І в мене з'явилась така ідея, чому б їм не провести газ. Можна прямо зараз визвати газову службу, щоб вона провела труби до їх хатини. Вони потім взимку зможуть гріти бойлер і їжу та все інше газом. Чому б нам таке не зробити? Тату, це гарна ідея. Зателефонуй, хай приїдуть. Доброго дня! Аварійна газова служба за номером сто чотири. Чи можете ви провести газ в нашу хатину? Нам взимку дуже холодно. Ми б хотіли користуватись газом, а не дровами. Тим більше, що треба берегти ліс і не пиляти його на дрова. Ми вас чекаємо, проведіть нам газ. Мамо, тато, я вирішив вашу проблему, і тепер взимку буде дуже тепло. Що ти накоїв цього разу? Знов привіз незаконні дрова. Чи що гірше, якесь вугілля. Та чого ви? Зараз приїде газова служба і проведе газ. Будемо дивитись, як це робиться. Де тут господар? Сьогодні я за нього. Чим можу допомогти? Я приїхав прокладати труби. Показуйте, де ваша хатина? Ходімо. Ось в чому проблема. Взимку дуже холодно. Ми б хотіли провести газ. Ви прокладаєте труби? Так, звичайно. Думаю, що прямо зараз почнемо працювати. Перед тим, як ми розпочнемо роботу, я мушу провести навчальний момент. По-перше, газ, звичайно, дуже корисний, але з ним треба бути обережним. Ніколи не вмикайте газову плиту самі. Це небезпечно. Не можна гратись біля газових труб. І головне, якщо чуєте запах газу, відкривайте вікно і покличте дорослих. Вони зателефонують по номеру сто чотири, щоб приїхала аварійна газова служба і все перевірила. А як пахне газ? Вибачте, діти, але я мушу це сказати. Газ пахне, як зіпсовані яйця. А, але серйозно, це знак небезпеки. А тепер почнемо будувати. Майже все готово. Залишилось викопати велику яму, щоб прокласти труби, які ми потім підключимо до хатини.
От халепа! На жаль, ґрунт тут не дозволяє копати, бо багато камнів. Я можу лише запропонувати цю хатину трішки перебудувати. І що ти пропонуєш? Ми майже тут завели худобу, хотіли вже жити. В мене є знайомі, які допоможуть вам перебудувати хатину і зробити дуже комфортне місце для життя. Ви згодні? Та що ж робити? Взимку дуже холодно. Давай зробимо те, що ти пропонуєш. Дивіться в наступній серії, як ми зруйнуємо будинок та побудуємо нову гарну кімнату з ліжком, стільцями та навіть диваном. Не забувайте, підписуйтесь на канал. Це там маленька кнопка під відео. Треба її натиснути, щоб бути підписаним. Пока!